Вже час? О, ні. Зупиніть хвилинку. Це ж наш останній вечір школярів. Ми ще не всі пісні вам доспівали. В нас страх ще не до кінця згорів.
Ну от і все. Ще два-три акорди і прощавай. Республіко дитинство. Ми на кордоні, радісні і горді. І перед нами шлях і небо чисте.
Скільки світлого майбутнього залишилося в дитинстві, і принцеса на горошині, перші казки, друзі вірні.
Перші квіти і перше побачення, перша дружба і перше кохання. Мої любі однокласники, разом з вами ми останні.
Пісеньку, Вася, сейчас знімеш на общий план.
Та у мене чотири хвилини.